Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Математика з Iryna Radieva. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на об'єм піраміди. Це у нас третій урок. Так, і так, перша задача, нагадую, це підручник Мерзляка, профільний рівень. Знайдіть об'єм правильного тетраедра, ребро якого дорівнює А. Ну, по-перше, треба пригадати, що таке тетраедр. Тетраедр – це така піраміда, правильна піраміда, у якої всі грані правильні трикутники. Тобто всі ребра однакові. Малюємо тетраедр. Так, так. Так, ну, звісно, нам знадобиться висота. Так, А, Б, С, Д, О. І що тут сказано? Знайдіть об'єм правильного тетраедра, ребро якого дорівнює А. Тобто всі ребра у нас А, А, А і бічні теж. Тобто тетраедр – це трикутна піраміда, у якої всі ребра однакові. Об'єм. Об'єм піраміди ми пам'ятаємо. Об'єм дорівнює 1 третя С основи на висоту. Так, і так нам треба знайти площу основи. Ну, тут ми знаємо таку формулу, яку ми повторюємо кожний урок, і я кажу, що це зустрічається на НМТ, але в довіднику нема, і ви вже її всі вивчили, що площа правильного трикутника, тобто у якого всі сторони однакові, дорівнює А квадрат корінь із 3 на 4. Ще раз нагадую, що вам цю формулу треба запам'ятати. І ще раз нагадую, що можна площу знайти і інакшим способом, площу цього трикутника правильного. Ну, краще скористатися цією формулою. Ну, ви вже здогадались, так як у нас сторона А, то у нас площа нашого трикутника АБЦ основи, тобто у нас буде дорівнювати А квадрат корінь із 3 поділити на 4. <clears throat> Все ми знайшли. Залишилося знайти висоту. А, до речі, що я хотіла сказати. За допомогою якої формули можна, якщо ви не пригадуєте цю формулу, то можна подивитися в довідничок по НМТ і побачити, що там є така формула. Площа трикутника – це 1 друга сторону на сторону і на синус кута між цими сторонами. Ну, на синус гамма, наприклад.
У вас одна сторона А, друга сторона А, а кут між ними – це ж правильний трикутник, всі кути по 60 градусів. Отже, виходить, що ви можете знайти площу трикутника і через оцю формулу, якщо забули оцю. Так, і так, 1 друга А на А, синус 60, синус 60 – це корінь із 3 поділити на 2. Ну і що ви бачите, що це буде А квадрат, корінь із 3 поділити на 4. Ось наша формула. Звідки вона взялась? З цієї. Так, і так ми знайшли. А тепер ми повинні знайти висоту. Я вам кажу, завжди шукайте прямокутний трикутник, в яку входить той відрізок, який вам треба знайти. Отже, вам треба знайти відрізок ДО, а ДО перпендикуляр до основи АБЦ, тобто ми повинні провести відрізок ОБ. Відрізок ОБ з відрізком ОД будуть перпендикулярні. Отже, це буде прямий кут. І ви будете розглядати трикутник ДОБ, кут О дорівнює 90 градусів. Вам треба знайти висоту піраміди, тобто ДО. У вас є гіпотенуза ДБ, вона дорівнює А, ось вона. Так, давайте я візьму, знаєте що, оцей, і тільки зроблю його тоньше, щоб якось трошки виділяти вам сторони. У вас є гіпотенуза ДБ, вона дорівнює А. Отже, вам треба ще один катет, бо кути вам невідомі тут. ОБ. А що таке ОБ? Відрізок ОБ для трикутника АБЦ правильного. О – це центр цього трикутника. Отже, ОБ, так як Б – це у вас вершина цього трикутника, то це буде радіус описаного кола. Тобто отак у вас описане коло, і у вас буде радіус описаного кола. А ми пам'ятаємо, знову ж на кожному уроці повторюю, що вам треба і ця формула для НМТ, бо вона застосовується. Радіус кола, давайте пригадаємо, описано навколо правильного або рівностороннього трикутника – це А поділити на корінь із 3. А поділити на корінь із 3? Чи на корінь із 2? Щось я забула. Так. Ну, це 30, 30, 30. А поділити на корінь із 2.
Так, зараз, зараз, чомусь у мене вилетіло з голови. Так, і так у нас буде, зараз я для себе, я ж то можу це знайти. Це прямокутний трикутник, це А на 2, це у нас буде 30 градусів, а мені треба знайти радіус. А у мене катет прилеглий, а треба знайти гіпотенузу. Тобто, виходить, що це косинус. Тобто, щоб знайти гіпотенузу, нам треба А на 2 поділити на косинус 30, а це корінь із 3. Да, все правильно. Так, а радіус вписаного кола це буде А на 2 коренів із 3. Так, ну, коли знаєш, як інакше знайти, то, звісно, не завжди хочеться в голові тримати цю формулу, бо я можу завжди її знайти інакшим шляхом. Тобто оці дві формули. Нам треба радіус кола описаного, тобто ОБ – це радіус описаного кола, і це буде А, у нас сторона трикутника АБЦ, поділити на корінь із 3. Так, все. У нас є гіпотенуза, є катет, а нам треба знайти інший катет. Тобто в прямокутному трикутнику ми застосовуємо тут теорему Піфагора. Висота дорівнює корінь із квадрата гіпотенузи а квадрат віднімаємо квадрат катета. Тобто а квадрат, катет у нас ось, поділити на 3, бо корінь із 3 в квадраті – це 3. Ну, звісно, приводимо до спільного знаменника, домножаємо тут на 3, віднімаємо 3а квадрат мінус 1а квадрат, це буде 2а квадрат під коренем. 2а квадрат поділити на 3. Отже, виносимо а, і це буде корінь із 2 третіх. Ви запитаєте, а чому ми не виносимо модуль? Ну, тому що а – це довжина сторони, вона не може бути від'ємним, і ми одразу знак модуля знімаємо. А по правилу, по властивості квадратного кореня ми повинні виносити модуль а. Так, все знайшли, тепер знаходимо об'єм. Об'єм дорівнює 1 третя S основи а квадрат корінь із 3 на 4 і помножити на h на а корінь із 2 поділити на корінь із 3. Я відокремила, щоб скоротити тут. А я бачу, що у мене тут корінь із 3 і тут корінь із 3 я скоротила. І помножила а з а, це буде, ну, а квадрат з а, це а куб, поділити на 2, помножити 3 помножити на 4 на 12. Це остаточна відповідь. Так, наступне.
Так, учні дуже полюбляють такі задачі, коли немає чисел, що не дай Боже. Так, бічне ребро правильної трикутної піраміди, правильна трикутна піраміда, це у нас в основі рівносторонній трикутник. Малюємо одразу, щоб потім позначати. Так, раз, два, бічні ребра. Ну, висота нам знадобиться, бо тут мова йде про об'єм, да? Позначимо А, Б, С правильно, значить, тут в основі всі сторони однакові, тут Д, тут О. І так, бічне ребро правильної трикутної піраміди дорівнює Б. Ну, всі бічні ребра у правильної, вони однакові. Тобто тут Б, тут Б і тут Б. А плоский кут при вершині піраміди дорівнює бета. Плоский кут при вершині – це, наприклад, кут СДБ. Оце плоский кут з трикутника СДБ, плоский кут СДБ. Він дорівнює бета. Напишу тут. Кут СДБ дорівнює бета. Знайдіть об'єм піраміди. І так, нам треба об'єм піраміди, формула 1 третя, S основи на висоту. Так, ну, дивимось взагалі-то, що ми будемо розглядати, який трикутник? Ми будемо розглядати трикутник СДБ, бо ми в ньому знаємо кут і дві сторони СБ, СД і БД. У нас є дві сторони, у нас є кут між ними, ми можемо знайти сторону СБ. Нашу сторону СБ, тобто сторону основи. В звичайному це довільний трикутник. Ну, він взагалі-то рівнобедрений, але не прямокутний. І в звичайних трикутниках, не прямокутних, ми можемо застосувати не означення синуса, косинуса і тангенса, і не теорему Піфагора, це тільки в прямокутних трикутниках і властивість кута 30 градусів, а теорему синусів і теорему косинусів. У нас дві сторони, кут між ними застосовуються в теоремі косинусів. Що таке теорема косинусів? Давайте пригадаємо, якщо у вас є трикутник А, Б, С, є дві сторони А і Б, і кут між ними альфа, то ви можете знайти третю сторону, тобто ви починаєте зі сторони, яка навпроти відомого вам кута. Тобто С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат мінус 2А на Б і на косинус оцього кута альфа. Ну, якщо я його тут позначила на малюнку альфа, да? Так, і так ми знаходимо сторону СБ.
С, Б в квадраті це буде квадрат однієї сторони, тобто b квадрат жовтої, да, плюс квадрат другої сторони b квадрат, мінус 2 помножити на b на одну сторону і на другу на b, і на косинус бета. І на косинус бета. Так, і в вихідні, як бачите, група вчителів в школі все пишуть і пишуть і пишуть щось. Як завжди. Так, і так, це b в квадраті дорівнює b квадрат плюс b квадрат 2b квадрат мінус 2b квадрат на косинус бета. Ну, я можу 2b квадрат винести, тут буде одиниця мінус косинус бета. Спільний знаменник винесла. А мені треба ЦБ. ЦБ, от я тепер думаю, а може мені треба було через бета на 2? Отут, бачите, чого не завжди хочеться застосовувати теорему косинусів? Бо у вас, щоб знайти ЦБ, це буде корінь із оцього виразу. Тобто b ви винесете сюди, а тут буде 2, 1 мінус косинус бета. Ну, не дуже гарно. Тут треба 1 мінус косинус бета тоді через подвійний кут переробляти. Ну, щоб винести з-під знака кореня косинус. Ну, ладно, давайте пригадаємо. З 10 класу у нас одиниця мінус косинус бета, це буде 2 синус квадрат кута в 2 рази менше, бета поділити на 2. О, є така формула. Ну, давайте запишемо. Тоді буде b корінь 2 помножити, а тут 2 синус квадрат бета на 2. І це вже більш цікавіше. Якщо у вас під коренем два однакових числа, виносите одне, значить буде 2, тут у вас ще b стояло, синус в квадраті, значить це буде просто без квадрату, синус бета поділити на 2. Ну, і я так думаю, що вам би проще було оцей трикутник С, Д, Б провести тут висоту, це рівнобедрений трикутник, вона є медіаною і бісектрисою. І з прямокутного трикутника, наприклад, ДКБ, у вас оцей кут, так як це бісектриса, бета на 2 буде. Вам треба знайти КБ, половинку сторони СБ, да, КБ. Це катет навпроти кута. Значить, за означенням синуса ви б одразу отримали оцю формулу. Ну, помножили потім на 2 і була б у вас оця формула. Так, ну ми через теорему косинусів пригадали теорему косинусів.
Так, і так ми знайшли сторону основи, тепер знаходимо площа правильного трикутника. Це у нас формула а квадрат корінь із 3 поділити на 4, ми це пам'ятаємо. А у нас ось воно, це Б, це А. Да? Ми знайшли сторону цього трикутника. Значить, буде в квадраті, тобто 2 в квадраті 4, b в квадраті це b в квадраті, і синус в квадраті це синус квадрат бета на 2. Тут корінь із 3 ще, а тут на 4. Четвірочки скоротилися, і буде b квадрат корінь із 3 синус. Тригонометричну функцію завжди пишуть останню. Щоб не писати отут корінь із 3, а потім здається, що це ви приписали до цього. Ні, краще ці цифри попереду, а вже синус кута якогось позаду писати. Так, ми знайшли. Тепер нам залишилося знайти висоту. Так, з чого будемо шукати висоту? Давайте подумаємо, що у нас є. Якщо ми розглянемо трикутник прямокутний ДОБ, то у нас там є тільки одна сторона відома. А якщо ми розглянемо, проведемо, наприклад, ОК, да? І от розглянемо прямокутний трикутник ДОК, що мені ще ДК? Щось не так. А, все. Навіщо? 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 Давайте, як в попередній задачі, з'єднаємо ОБ. Ой-ой-ой, не на те натисла. З'єднаємо ОБ. Дивіться. І будемо розглядати прямокутний трикутник ДОБ. Знову ж таки, ОБ ми вже знаємо, це радіус вписаного кола. Ой, описаного, звиняйте. Радіус описаного кола ОБ це R, знаходиться за формулою А поділити на корінь із 3. А у нас, от, пожалуйста, оце. Так, значить, це буде 2b синус бета на 2 поділити на корінь із 3. Ну, звісно, що ми домножимо, щоб позбутися ірраціональності, на корінь із 3 знизу і зверху. І у нас буде 2 корінь із 3 b синус бета на 2 поділити на 3. Так, це у нас ОБ.
ДБ у нас є. Знаходимо висоту. І так, з якого? Ну, давайте ще раз. З якого трикутника ми зараз будемо знаходити висоту? Д, О, Б. У нас є Б. Ми тільки що знайшли ОБ, тобто є гіпотенуза, є катет, а нам треба інший катет знайти. Отже, за теоремою Піфагора H дорівнює корінь із квадрата гіпотенузи, тобто b квадрат, віднімаємо квадрат нашого катета ОБ. Ой, ну давайте все в квадрат. Це буде 4. Ой, слухайте, а давайте я буду оце в квадрат, коли я не позбулася ірраціональності, да? Так, це буде 4 b квадрат синус квадрат бета на 2. Поділити корінь із 3 квадратів – це 3. Ну, звісно, що до спільного тут. А, тут нічого до спільного, да? Тут не дуже гарно, якби. Ну, якось так. Не дуже гарно, да. Вроді все правильно роблю. Угу. Ну, значить, це буде у нас b квадрат ми виносимо з-під знака кореня, це буде b, а тут під коренем 1 мінус 4 синус квадрат бета на 2, бо ми b квадрат винесли, поділити на 3. Так, ну, такий вираз. Все, тепер все докупи збираємо, об'єм дорівнює. Так, об'єм дорівнює 1 третя. S основи, от у нас, яке гарне, b квадрат, корінь із 3 на синус квадрат бета на 2. І помножити на висоту. Тобто вже буде b куб і на оцей ще корінь. Сподіваюсь, що це не треба ніяк спрощувати. І сподіваюсь, що я тут не допустила помилки. Я думаю, що дві інші задачі ми розглянемо на наступному уроці. Не забувайте ставити вподобаєчку. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. До побачення.